Доброго дня, шановні колеги! Я вчитель історії та правознавства Широківської середньої загальноосвітньої школи номер два Нерода Ірина Олегівна. Дозвольте представити вашій увазі методику проведення уроку засвоєння нових знань з використанням випереджального навчання. Сучасний підхід до викладання правознавства вимагає ґрунтовних змін, а саме у методиці. Варто замислитися над урізноманітненням організації навчальної роботи і, крім урочної форми, треба широко застосовувати також самостійну роботу. Самостійна робота, вона має на меті допомагати осмислити мотиви навчання, формувати вміння самостійно працювати, проведення уроків ем, шляхом випереджального навчання – це один із найважливіших засобів розумового та морального виховання учнів. Тому, зокрема, є закономірним, що перевага останнім часом надається розвитку творчих здібностей та пошуково-дослідницьким видам роботи. Тобто це випереджальні завдання, це семінари і це також випереджальне домашнє завдання. Головна мета моя на діяльності на уроках з використанням випереджального навчання – це створити ситуацію успіху для розвитку особистості учня. Також дати можливість кожному учню відчути радість досягненої мети, усвідомлення своїх здібностей і також віри у власні сили. Також метод випереджального навчання надає можливість досліджувати, спонукати учнів, формувати наявність в них, в них ідеї уявлення, розвиває творчу уяву і зв'язне мовлення. Викладачам, які щоб навчання було справді розвивальним, я звертаю увагу на сам урок, його побудову, продумую та організовую навчальну діяльність учнів так. Тим вчителям, які зацікавляться використанням цієї методики, я хочу порадити, порадити чітко ставити мету уроку та відповідно до цієї мети вибудувати структуру самого уроку. Одним із засобів організації науково-пошукової роботи є випереджальне навчання або завдання. Заздалегідь учні поділяються на групи, тобто творчі групи. Кожній групі дається окреме творче завдання. Вони готуються і Потім на уроках при розгляді нової теми ми застосовуємо їхні знання і їхні дослідження. Ці випереджальні завдання – один із видів активізації пізнавальної діяльності учнів на уроках правознавства. Виконання учнями індивідуальних повідомлень, презентацій, пошуково-дослідницької роботи підвищують самооцінку учнів і дають їм впевненість у собі. Під час засвоєння нових знань я пропоную учням уважно прослідкувати за відповідями своїх однокласників, знаходити недостатньо повні відповіді або допущені помилки. Також, щоб досягнути поставленої мети, вчу учнів працювати глибоко, вдумливо, логічно засвоювати матеріал та самостійно аналізувати та знаходити головну думку. Отже, давайте більш детально розглянемо методику проведення уроку засвоєння нових знань з використанням випереджального навчання. Для уроку я взяла фрагмент уроку з дев'ятого класу за темою «Права та свободи громадянина». Темою ми спробуємо на уроці прослідкувати, як розвивалися права людини у різні часи, бо права людини мають довгу і цікаву історію, вони тісно пов'язані з розвитком моральних правил та духовних цінностей людей. За мету уроку я взяла навчальні, навчальну, розвиваючу та виховну. Тобто, якщо йде навчальна мета, це пояснити, що таке права людини, що таке свобода людини і яке значення вони мають для життя людей. Розвиваючи – це розвивати вміння працювати з правовими поняттями та з правовими документами. І е, виховна мета – це виховувати правосвідомість учнів. І також за епіграф я взяла е, вислів е, американського філософа, який сказав: «Цінність держави визначається цінністю її громадян». Також заздалегідь було продумано план уроку, тобто на як-, за якими питаннями ми будемо працювати на уроці. Це у нас історія розвитку прав людини, друге питання – поняття права та свободи, третє, четверте питання у нас іде по випереджальній методиці, тобто дітям заздалегідь були задані завдання, за якими вони працювали. Це третє питання – права людини в міжнародних правах, правових документах та класифікація прав людини. І так як і на кожному питанні є у нас проблемне питання. Проблемне питання у нас постає в тому, яке значення у житті людини мають права. Я гадаю, що розглянувши з вами фрагмент уроку і попрацюючи разом над випереджальним завданням, ми з вами в кінці уроку зможемо відповісти на це проблемне запитання.
Е, Кожен із нас е, в повсякденному житті, мабуть, чув і висловлював слова «я маю право», е, або «це моє право», або «права людини». Е, І давайте ми з вами дамо відповідь на таке запитання. Як ви розумієте, що таке права людини? От у нас наша відповідь е, буде розпочинатися словосполученням «Я думаю, що права людини – це». Будь ласочка.
Ну, я думаю, що права людини – це складне і багатогранне зап- е, поняття, адже права людини – це її соціальна спроможність вільно діяти, самостійно обирати вид і міру своєї поведінки з метою задоволення різнобічних матеріальних і духовних потреб шляхом користування певних соціальних, е, соціальними благами в межах визначених законами актів.
Так, дякую. Ще, будь ласка.
Права людини з'являються від моменту народження як невід'ємні умови фізичного і соціального існування та розвитку, водночас як засіб і мета життя.
Я думаю, що права людини – це категорія можливої поведінки людини. Реалізація їх залежить від бажання конкретної людини, а держава не може і не повинна примушувати до використання прав.
Дякую. Дійсно, дивіться, шлях до сучасного розуміння прав людини, він був довготривалим. Е, у давні часи поведінку людини е, регулювали звичаї. І з розвитком суспільства і держави зви-, е, звичаї перетворюються на норми права. Але норми права, вони теж були е, неоднакові, тому що е, одній кількості населення норми права давали більший обсяг прав, е, іншій кількості населення е, давалося менший обсяг прав або взагалі не мались ніяких прав. От е, можна взяти, наприклад, е, приклад такий, які права міг мати раб, якого самого мали за річ, тобто він був безправний. Далі, із розвитком суспільства, е, особливо за часів Великих революцій сімнадцятого-вісімнадцятого року, е, дуже набуває поширення ідея про те, що люди від народження вони є вільними і рівноправними. І це було закріплено у Декларації незалежності у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Е, Далі можна ще розглянути Велика Французька революція сімнадцятого-вісімнадцятого року, яка про-, століття, яка проходила під е, е, лозунгом е, «Свобода, рівність та братерство».
Століття.
І якщо брати, наприклад, е, наш сучасний етап, то наша Конституція України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року е, вперше закріпила порож-, положення про визнання людини, її життя, здоров'я, честі, гідності, недоторканості і безпеки в Україні найвищою соціальною цінністю. Це зазначено в статті третій Конституції України. Е, Якщо розглядати друге питання, друге питання в основному йде самостійна робота з підручниками. Тобто учні працюють самостійно, шукаючи Поняття визначень, що таке права людини, і поняття визначень, що таке свобода. Потім в кінці свого пошуку е, учні роблять висновок, чим же ж вони відрізняються один від одного. Е, ну, перед тим, як задати дітям е, таку самостійну роботу, пару слів вступних е, промовляю я. Отже, поряд із поняттям права людини дуже часто зустрічається слово свобода. Дуже часто ми з вами зустрічаємо права та свободи людини. Але вони хоч і тісно пов'язані, два поняття між собою, але вони різняться. Отже, якщо права людини – це захищена і гарантована державою можливість щось робити і здійснювати, то свобода – це простір, в який держава не може втручатись. Тобто права людини, вони визначаються і встановлюються державою, а от уже свобода людини, тобто це є індивідуальне, це є особисте. І після цього, коли після мого вступного слова діти шукають у підручниках визначення, роблять висновки і ну, буквально п'ять хвилин після проведення такої роботи поступають відповіді. Далі. Якщо розглядати третє-четверте питання, як я вже говорила на початку нашої бесіди, то третє-четверте питання – це було випереджальне завдання. Тобто учням додому було задано домашнє випереджальне завдання. Тобто вони були заздалегідь поділені на групи, і от перша група, вона повинна була знайти міжнародні документи, знайти їх і повідомити іншим. Друга група повинна була знайти в загальній декларації прав людини та в Конституції України статті, у яких повинно було зазначено про основні демократичні цінності. Третя група – це повинна була підготувати індивідуальні повідомлення на тему, як ви знаєте, міжнародно-правові документи. Тобто ми зараз з вами трохи розглянемо дві групи. Це перша група міжнародно, міжнародні документи і друга група – це буде повідомлення на тему, які ви знаєте міжнародні правові документи. Будь ласка.
У традиційному міжнародному праві відносини між людиною та державою визначалися як національні інтереси держави. Серед міжнародних документів найбільш важливим є Статут О О Н, Сан-Франциско, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, Загальна декларація прав людини О О Н, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, Європейська конвенція про захист прав людини й основних свобод, Рим, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, Європейська соціальна хартія, Турин, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік.
Перший. Міжнародний пакт про економічні, соціальні і культурні права О О Н, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Міжнародний пакт про громадянські і політичні права О О Н, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Конвенція про права дитини, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік.
Дякую. І також після е, заслуховування повідомлень, підготовлених учнями, йде невеличке обговорення. Е, далі ми переходимо до індивідуальних повідомлень на тему, які ви знаєте, міжнародно-правові документи двадцятого століття.
Соціальні права, е, право на працю, на вільний вибір професії. Ні. Захист на... Ну, вже все.
Давайте, давайте з цього.
Хоч показали палець, звичайно ж. Протягом ХХ століття було прийнято близько ста різних міжнародних договорів про захист прав і свобод людини. Одним із них, е, із нових документів, є Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, а також Міжнародний пакт про економічні, соціальні та культурні права, які були прийняті в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році.
Так, дуже добре. Ще повідомлення.
У середині двадцятого століття після Другої світової війни десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральною асамблеєю О О Н була ухвалена Загальна декларація прав людини, де вперше в історії людства були сформульовані основні права і свободи людини, котрі сьогодні у цілому світі вважаються стандартами, зразками для національних юридичних документів, розділів Конституції про права громадян.
Так, дуже добре. І на останнє запитання, класифікація прав людини, також було випереджальне домашнє завдання. І е, учням треба було самостійно вдома підготувати класифікацію прав людини. І е, на кожному уроці ми виконуємо невеличкі завдання, і сьогодні ми виконуємо з вами невеличке завдання. Я вам буду показувати на табличках, які права, види прав, а ви будете просто, які права відносяться до того чи іншого виду. Е, будь ласка, перше, це у нас громадянсько або ще особисті, громадянські або особисті права. Будь ласка, що до них відносяться?
До них належить право на життя, свободу, особисту недоторканність, свободу від тортур і рабства.
Так. Далі, е, соціальні права та культурні права, будь ласка.
Соціальні права – це право на працю, на вільний, на вільний вибір професії, на захист від безробіття, право на справедливу оплату праці.
Так, далі у нас ідуть е, культурні права.
Культурні. Право брати участь у культурному житті суспільства, розвивати науковий прогрес, насолоджуватися мистецтвом.
Так, дякую. І ще одна група прав – це політичні права та економічні права.
Політичні – це свобода слова, право брати участь у державному житті, свобода мирних зборів.
Так. І економічні права.
Економічні. Право, право бути власником майна, право володіти майном, право на підприємницьку діяльність.
Дякую. Отже, ми з вами розглянули, що таке права та свободи людини. І розглянувши, на які види поділяються права, ми можемо тепер з вами відповісти на наше проблемне питання. І проблемне питання у нас е, було, е, яке значення в житті людини мають права? Е, будь ласка.
Всі люди мають безліч інших прав: право на освіту, право на забезпечення, відпочинок, право висловлювати власну думку. Саме наведені вище права і допомагають мені та моїм ровесникам формувати свою особистість. А як відомо, саме молоде покоління здатне сформу- сформувати нові суспільні відносини на демократичних засадах і розв'язати проблему взаємозв'язку держави, суспільства в цілому та конкретної особи, при цьому спираючись на головні права та свободи людини. Отже, на мою думку, права відіграють важливу роль у моєму житті та житті кожної людини, але щоб повноцінно ними користуватися, потрібно обов'язково знати закони та неухильно їх виконувати.
Так, дуже дякую. І на підсумок нашого невеличкого уроку, як завжди, йде узагальнення. І на узагальнення також учням роздаються різні картки. Ну, сьогодні я вам пропоную, так як у нас права та свободи людини, да, у нас на ваших картках треба зробити відповідність. Наприклад, у вас є е, чотири рядочки віршика. І напроти стоять права. Будь ласка, зачитайте їх е, і визначте, що до якого відноситься.
Я хочу жити, я маю право, я маю право на права. Це життя.
Це право на життя.
Право на життя, так.
Так, я маю право на журнал, газету, комікс і книжки. Е, Це право користуватися різними інформаційними джерелами.
Так.
Я маю право жити в добрі, я хочу їздити в табори, відпочинок, дозвілля.
Так.
Я маю право, я дитина, я, а ще я хочу бути здоровою. Гуманне ставлення, ставлення, охорона здоров'я.
Так.
Я маю право на житло, батьків, освіту, на друзів. Це право проживати в сім'ї разом з батьками.
Так. Дуже дякую. І е, е, так само, як і на кожному уроці, під кінець уроку у нас іде домашнє завдання. А так як у нас е, урок був пов'язаний з методикою випереджального навчання, то і домашнє завдання буде випереджальне. Тобто учням треба буде написати твір роздум на тему, як пов'язані права з обов'язками людини.
Е, Отже, ви побачили, ми з вами розглянули, що дана методика уроку засвоєння знань з використанням випереджального завдання або навчання можна успішно застосовувати, засто-, може успішно застосовуватися вчителями-предметниками загальноосвітніх закладів. Е, Важливим є використання пошуково-випереджальних завдань, які формують у учнів позитивну можливість до мотивацію до навчання, е, прийомів розумової діяльності, е, виконання випереджальних завдань, наприклад, е, учнями з високим та середнім рівнем е, пізнавальної діяльності, спрямована на розвиток творчих здібностей. А от, наприклад, е, використання випереджального навчання для учнів із е, низьким рівнем пізнавальної діяльності, вони такі завдання е, ставлять за мету розвиток мислення та ліквідацію прогалин у знаннях. Дякую за увагу.